Щось цікаве продають. Кавова трійка. Саме такої форми чашечки я збираю. У мене різновидів.
Добрий день.
Хо, пане Борисе.
Добрий день, пане Віталій.
Друзі, хочу е, анонсувати. Ми з паном Борисом зробили інтерв'ю. Він мене запросив до себе на роботу.
Так, так.
І ми файно поспілкувалися, так? З'їли по хот-дожику, випили чаю.
Дуже гарно, дуже гарно. Да, да.
Він мене поводив по всім офісам, кабінетам, поверхам, показав, як він заробляє гроші.
Ну, работа была работа, поэтому.
А саме головне... Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас з собою запрошую.
Ну, я давай тоже.
Поспілкуємося з продавцями, запитаємо актуальні ціни на вінтажні речі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Я удивилась, что
Барахолка. Тут справжній скарб для колекціонерів. Можна знайти антикварні речі ще з тисяча дев'ятсотих років, навіть із царського періоду. Срібло, бронзу, старі ікони, годинники. Все можна знайти. А ще безліч фарфору українського, радянського, європейського. Ось жива барахолка. Добрий день. В прямому ефірі. Скільки така чашка? триста гривень. Є потертості, польові квіти. Молочник сімсот, так? Баранівський фарфоровий завод сімсот гривень. Кухлик з кришкою. Коростень тисяча вісімсот. А плясоні скільки коштують?
Есть откуда щипать.
чотириста п'ятдесят баранівка, в наявності три одиниці. А ну-ка, отнімі. Скільки? вісімсот гривень.
А вазочка скільки? тисяча триста. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Городницький фарфоровий завод вісімдесят. сто п'ятдесят.
Даже не пользована.
А чашка кавова скільки?
сорок.
сорок гривень.
Не идем, а
Не за горами зима. Ось, будь ласка, вже зимові пропозиції, статуетки. Полонне, завод художньої кераміки. Просять за таку статуетку дві тисячі сімсот гривень. Гадання на ромашці. Також полонне. шістсот гривень просять.
Хоть все фотографии. У нас вот очень красивые кольца.
Друзі, подивіться, яка супниця.
Это, это как его?
Баранівка.
Барановка, да. Э, и костяной еще фарфор.
Скільки? Угу. І скільки вона?
Э, сто двадцать гривен. Это когда-то делали они на экспериментальной цеху костяной фарфор.
сто двадцять гривень. Угу. А це що ви? А, це буде ви написали?
Да, да, да.
Ага.
Именно костяной фарфор.
А такий молочник скільки коштує?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят горох. Городницький фарфоровий завод.
Кружки очень интересные.
Кухлички. Ага.
Там даже на одном такое интересное клеймо есть.
Скільки вони?
Не на эти. По семьдесят пять.
Дульово.
Там цены вообще финиш.
У вас сьогодні знижки, мабуть.
М?
Знижки сьогодні.
Не, просто важко стекло носить.
Ага.
Поэтому я всегда распродаю и иду пустую. <laughs> Да. Вот эти вот колечки у нас приходят, берут хорошо, по семьдесят пять гривен. Кольца с натуральных камней.
сімдесят п'ять. А що за камень?
Распродето нефрит.
Угу.
Берите кружечки, мужчина.
Цукорниця, ручний розпис, баранівка. сто гривень просять. А такий чайник скільки? триста гривен. А що за метал? Латунь. триста гривень.
Де вона вдарена?
триста гривень.
Вона вдарена. У мене такого добра вдареного хватає. Ось.
Багато пропозицій біля епіцентру.
Берут я все эти. Я тоже не знаю. Я еще думаю, как ось.
Добрий день, скільки ваза коштує? сто гривень. Тернопільський фарфоровий завод. Об'ємна ваза. Ручна робота. Виробник Львів. Просять за неї тисячу гривень. Друзі, зараз завітаємо до нашого добрячка, пана Миколая. О, доброго дня, пане Миколай.
Доброго дня.
Раді вас бачити.
Ми вас теж.
Підписники цікавляться, як ви, як справи ваші.
Справи нічого.
Все добре?
Чого і підписникам бажаємо, щоб все в них було добре.
Так.
Погодка нас поки що радує, мінусової немає, значить не мерзнемо вже.
Мінусу. Значить, все добре, друзі, подивіться.
Трошки дощик капає, то
Богемію продає пан Миколай. Подивіться, які круті речі. З кришталю вазочки, цукерниці. І навіть собачка продається. Не кусається?
не кусається.
Дивіться.
Собачка добренька.
Добренька така сама, як і наш добрячок, пан Миколай. Також продає фарфорові вироби, вироби з металу. Подивіться, ордени, орденів понабирав. Також ікони, годиннички. Це все ви продаєте і купляєте.
Все, все продаємо і купуємо.
Так, ось, прошу. Купуємо старі речі. Номер телефону нуль дев'яносто вісім шістсот дев'ятнадцять шістдесят вісім двадцять один, нуль дев'яносто три сімсот вісімнадцять тридцять вісім шістдесят п'ять. Пане Миколай, ви виїжджаєте на квартири, будинки?
Виїжджаємо на квартиру, на, у будинок і в гараж, куди скажуть, туди й виїжджаємо.
Так. Ви купляєте все
По місту, по місту Києву і вокруг Києва.
і навколо Києва, по області. Ви купляєте все і пропонуєте дуже гарну ціну.
Купу. Ну, все, все те, що підходить, і пропонуємо гарну ціну.
Так, так, так.
Всі вроді би були задоволені цінами.
Так. Пане Миколаю, що побажаєте нашим глядачам?
Бажаю, щоб всі були здорові, всі були багаті, всі приносили продавати і всі приходили купувати.
Так. Ну і залишали, і залишали вам чайові.
І, ну, чайові не обов'язково залишати, ну, щоб, щоб радували покупками і продажами.
Але якщо залишать, то буде приємно. Так. А якщо, наприклад, людина підписана на канал Український порцеляновий посуд, якісь знижки, бонуси.
О, знижки зразу десять відсотків знижка, якщо за підписку.
Серйозно? Ви тільки подивіться.
А якщо, якщо коментар оставить, то ще плюс, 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 плюс.
Ви подивіться, який добряк у нас тут на Почайній.
Так що завжди в нас дуже така гібка система скидок різних.
Гібка система скидок, так?
Супер.
Акції різні проходять. От вже ждемо Нового року, буде новорічна акція для підписників.
Так. А якщо, наприклад,
Будемо розігрувати якийсь приз, розіграємо чудовий.
а якщо, наприклад, людина прийде і покаже підписку іншого канала, що це означає?
Ну і що? Це ж конкуренти.
Та нічого не означає.
Нічого не означає, звісно.
<laughs> Я зрозумів.
Це ж конкуренти, ми такій людині дорожче продамо.
<laughs> Пане Миколай, дякую вам за сміх, за приємне спілкування.
Всього найкращого.
Гарних продажів, будьте здоровенькі, до нових зустрічей.
До побачення.
Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим добрячком. Додивіться, будь ласка, відео до кінця, буде цікаво. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник сто двадцять гривень. Кобальт Баранівка сімдесят п'ять гривень. Скільки така вазочка? двісті гривень.
Она еще с пузырями он.
Цікаво. Молочник сто тридцять, Баранівський фарфоровий завод. Чайник сімдесят п'ять, Довбиш. Цукорниця та ж сама ціна.
Ну, бачите, яка свіжинка, ще три шва.
Ага. Скільки така краса?
сто пятьдесят. И, и, и он есть такие, ну, это не такие.
сто п'ятдесят. Угу, прийшла.
Ну,
Досить цікавий. Так, тримайте.
так это ж старенька ж вона.
Угу.
Добрий день.
Хо, пане Борисе.
Добрий день, пане Віталій.
Друзі, хочу е, анонсувати. Ми з паном Борисом зробили інтерв'ю. Він мене запросив до себе на роботу.
Так, так.
І ми файно поспілкувалися, так? З'їли по хот-дожику, випили чаю.
Дуже гарно, дуже гарно. Да, да.
Він мене поводив по всім офісам, кабінетам, поверхам, показав, як він заробляє гроші, а саме головне, показав свою колекцію.
Ну, работа была, работа, поэтому.
Тому, друзі, анонсую відео, незабаром вийде на каналі Український порцеляновий посуд. Ось цього красунчика. Давайте я вам поправлю отак.
<laughs> А, дякую, дякую, пане.
О, да, да. Що ви сьогодні цікавенького знайшли на барахолці?
Да вот, вот есть пластинки какие-то. Вот такой телефон модный.
Це ви на барахолці сьогодні знайшли, так?
Да, это мне так принесли сегодня.
О, дивіться, який телефончик, а пластинки.
Да. А вот память Леонида Утесова, Глазунов.
Так, Утьосов, так, симфонія. Та ви шо?
Я не знаю, здесь дорогие или нет.
Пісні Олексія Якимяна.
Ну, вот есть вот такие вот.
Оце у вас знахідки. Це ви будете спа...
Это да, мне ребята принесли сейчас вот, я ж думаю, ну.
Це ви будете з дружиною слухати, мабуть, так?
Так. <laughs> Есть, кстати, на чем слухать.
<laughs>
Вот.
Співає Назарій Яремчук.
Тут э, не, не написано, что. Але ж ось така красота.
Пані Марія. Пані Марія, ви коли слухаєте разом з паном Борисом пісні, він вас запрошує на танець?
Ні, я сама танцюю.
<laughs> Я зрозумів. Ну, як варіант.
Значить, дивіться, пане Борисе, вам маленький виговор за те, що якщо слухаєте пластинки вдома, то запрошуйте дружину на танець.
А що таке? Пан. Так, так. А, <laughs> добре, добре.
<laughs> Все.
Ні, поки не спів. А от ще є, от бачите, отакі гарні от знахідки, от гляньте які.
Поки да. Ух ти, це що, золото у вас?
Які красиві. Ну я теж думав, що золото, але ж дуже гарні, дуже, да, да.
Стилець. О.
Я так думаю, что это все-таки позолота какая-то, просто что нема. Но это а,
А хто ви в нас по гороскопу, пане Борисе?
Овен. Э, Овен обезьяна.
Ага, о, о, він так, так, так. А це що таке?
Морская голландская пепельница.
Ммм, цікаво.
Да, і от такий дуже гарний набор біжутерії.
Скільки він коштує?
Тисячу гривень. Ну тут э, две сережки, колечко, браслет на руку і кулон на шею.
І все в новому стані.
І все, да, у, у гарному стані.
С- Супер. Дивіться, друзі.
І отакий ще на- набір є.
Годиннички. Ага, а скільки такий набір?
Такий п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
На сьогодні поки так.
Дякую. Все, гарного дня, гарних продажів.
Гарного дня, пані Наталі, приходьте.
Обов'язково. Ось так, друзі, приємно поспілкувалися з нашим другом, з паном Борисом, блогер Барбарис. Щось цікаве продають. Мабуть, одежу. До речі, друзі, ось така чашка у мене є в колекції, але в ідеальному стані. Баранівка. Кавова трійка. Саме такої форми чашечки я збираю. У мене різновидів близько, не знаю, п'ятнадцяти вже, мабуть, є. Баранівський фарфоровий завод. Блюдечка. Дуже рідко зустрінеш пиріжкову тарілку. Трієчка така коштує триста гривень. Кавова пара. Тернопільський фарфоровий завод. Друге клеймо факел. Просять за неї триста гривень.
Вот такие есть еще Тернополя.
Угу. І скільки...
И чайной пары пять штук есть.
Ага, і скільки вони?
И чайной пары, не знаю, сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
Новые не пользуются.
Угу.
Чашка «Гігант», Київський експериментальний кераміко-художній завод. Дуже гарні розкладочки. Подивіться, яка кількість моделек на будь-який смак. Годиннички в пропозиції. Доброго дня. Скільки вироби з дерева коштують? Ось такий дядько. Яка ціна? Да. двісті гривень, так? Бабуся двісті гривень. Так. Та ж сама ціна, так? Ручна робота, виріб з дерева. двісті гривень. А такі мініатюрки? Ведмедик. Мініатюра. ел еф зет. вісімсот гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!